Якщо всі відпочиваючі так відповідально ставляться до проблеми зі сміттям, тоді питання, звідки беруться гори відходів поблизу лісів та озер? Ймовірно, самі по собі. Однак наші припущення спростували комунальники, котрі просто посеред поля влаштували стихійне сміттєзвалище.
Тут ж машинами вивозять, хто то викидає.
Сьогодні ще, ще нормально, то деколи таке буває, що взагалі дихати нема чим.
Е, дуже погано, як вивозять з каналізації.
В селі Щирець, от ми бачимо таку картину, це поле, збоку є недалеко є урни, контейнери, а люди просто викидають тут сміття ось просто в поле. Де, де вони самі і будуть, напевно, скоро садити картоплю. Скажіть, будь ласка, ви рахуєте це нормальним, отак сміття висипати в поле?
То, що то я сам висипаю?
Метрів триста є контейнери, де ви просто могли то взяти, зібрати рукавицями і викинути в контейнер, потратити на півгодини більше часу.
Який контейнер?
Ну там контейнери, де баки для сміття є. Ну, то туди треба висипати сміття, а не от в поле.
Що то я сам викидаю?
Ну, я розумію, що вони сам. Ну, багато є рагулів отаких, що викидають.
Навіть рагулі відповідає, де кидає.
Ну, а ви, а, а ви що робили?
Я рагуль коло них, бо я заробляю, хочу копійку заробити.
От то ви як двірник, так?
Ну а як?
А хто вам сказав це викидати? Це ваше сміття? Чи це сміття? Де ви тут взяли?
Ну де в мене є на подвір'ю таке сміття?
А хто вам сказав сюди вести?
Ви їдьте там в селищну раду, ви все знаєте. А я не буду тут плів дурниці. Я хлоп старий є, розумієте?
Я розумію вас.
Во, я є робочий, що кажуть, то і роблю. Слухайте, давайте, <laughs> я маю роботу. Ви маєте свою роботу.
Ну, та вже приїхали, вже чекайте, вже не маєте роботи. Вже зараз будемо з'ясовувати, зараз привеземо селищного голову. Нехай тут це все бере і назад вивозить.
Так і зробить.
Тоді чекайте нас тут.
Ну давай, кілько буду чекати.
Ми зараз приїдемо.
Вас багато є, може буде грузив.
Заходимо. Бродич Михайло Михайлович. Давай.
О! Четвер з дев'ятої по першу, а це в нього прийомний день.
Я його бачу, я його, його йду з дому, з п'ятиповерхового будинку. Він там, бачу, він керує там.
Скажіть, будь ласка, ви, може, Михайло Михайлович?
Може, Михайло Михайлович.
Там сміттєзвалище у вас. Ви в курсі того питання?
У нас сміттєзвалища там немає.
Давайте, може, щоб ви були в курсі, бо як так як ви не знаєте, що там є сміттєзвалище, ми вам покажемо.
Ну, я зараз, зараз я це. У мене зараз прийом, години прийому до першої години.
Так, ми в курсі, ми прийшли, вас там нема, значить ви
Я тому що я підійшов сюди ще.
поїхали тоді з нами, ви, ви змогли підійти сюди, значить можете підійти туди.
Я це, я, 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 в мене, в мене є зараз прийом, люди чекають на прийом.
Нема людей. Ваша ділянка...
У мене є комунальна служба, прошу, зараз йдемо комунальна, комунальна, є начальник комунальної служби, який відповідає за порядок. А так приїхати нічого, нічого.
Та як ні з того, ні з цього?
Без попереджень, без нічого, як... Заїхали і тебе і знімаю, знімаю, як що я.
А що це таке? А що ви переживаєте? Якщо у вас все добре, вам переживати нема чого. Прошу пана.
Вивантажує сміття.
Ну,
Ну, от.
Побачили, так?
побачила.
Тепер він нам сказав, що це є наказ від вас. Безпосередньо від керівництва, так.
Може він там
Їдемо на місце, з'ясуємо, як воно насправді є.
Я що не знаю, як воно є насправді?
А як воно є насправді?
Там є стихійне сміттєзвалище.
Тобто ви знаєте, що там є стихійне сміттєзвалище?
Я знаю, так. То є все стихійне сміттєзвалище, вся щирецька територія туди возить сміття.
Хто дав такий наказ?
Я не поїду туди, тому що я знаю ту територію.
Порушення посадовими особами державних стандартів і правил благоустрою населених пунктів карається штрафом до тисячі семисот гривень. Окрім адміністративного стягнення, винуватець може бути покараний доганою та навіть звільненням із займаної посади.
Все?
Може, він вивіз собі якесь приватне сміття. Я звідки знаю?
Так їдемо, з'ясуємо.
Ну чого я туди поїду?
з'ясувати це питання.
Він вам назвав мою фамілію?
Тобто мужчина добровільно поїхав на звалище.
Не знаю.
Треба рухатись до кращого і робити чистішим своє місто, а не сидіти в кабінетах і вияснити.
Ми чистіше місто робимо. Що я маю там робити?
Ну ви ж відповідальна, так?
Що я маю робити, Михайло?
Подивишся, подивишся, подивишся з ним, подивишся там на, на місце, ти приїдеш. Потім будеш, потім будемо писати, а будемо робити це, рекультивацію, ти на тому подивишся.
Пані, а чого ви стоїте?
Я стою собі, яке ваше діло? Мені погано стало, я стою.
Може вам швидку викликати?
Мені як треба буде, я собі викличу.
Ми зараз будемо робити рекультивацію, і все те сміття голова дав слово, що він то все владнає, бо тут роздані пляци.
Я їм говорю, що від гурта.
Всі возять, ви мене привезли, виставив мене голова. Правильно, я директор комунальної служби.
Ну то не, то не, не зі Щирці вон є. Вон.
Не тільки я.
Ви про це раніше знали?
А що голова вам того не сказав, не знав?
Голова сказав, що не знав.
У нас сміттєзвалища там нема.
А він не знав, ну і я тоді не знала. Вибачте, я так само не знала, що тут є стихійні сміттєзвалища. І всі мене камери знімають і подадуть потім по телевізору, от стоїть така. Що ти стоїш, улибаєшся?
Та при чому тут пані?
Ви мені набрили своїми камерами. То є стихійне сміттєзвалище, людина собі вивезла сміття, ми його зараз складемо акт і покараємо за те, що він вивіз.
А по документам?
Все вас влаштовує така відповідь.
Ні.
То сміття, що він вигрузив, він зараз загрузить на підводу і забере.
Ви працювали зараз, чи ви наліво везли?
Та яке наліво? То, що мені кажуть, то я роблю, що?
Мені здається, що все починається з вас. І акт потрібно складати не на людину, яка робить свою роботу, хоче зар- заробити копійку, а от, напевно, на вас і на вашу е, голову. Тому що це все йде від вас.
Він собі після роботи попросила його хтось і він вивіз. При чому тут я?
Ви хочете все перекинути на пана, а так не вийде. Це ваша провина.
Докажи мені, що моя провина. Ти мене тут зловив, що я тут сміття вигружала? Не маєш права мені дорогу перекривати.
Зараз відбудеться сміт...
Пішов мені з дороги.
смітникова люстрація. Дорога.
Ти хто такий? Дорогу мені дай.
Що ви кричите?
Я хвора людина, зараз в лікарню з'явлюся, що ви мене довели тут до інфаркту. Я зараз напишу, що ти мене довів до інфаркту.
Ви самі себе довели.
Стихійне сміттєзвалище за межами селища. Я про нього нічого не знаю і нічого тобі вам говорити не буду. Що ти мене знімаєш? Забери свою камеру.
Бери ту курву маму, мене тут вже шляхи трапляють до курви.
Багато років
Гопа сі вчепила, курва, бідну у пальце, що ти тут возиш?